Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ігрові ноутбуки вже давно перестали бути планом Б. Сьогодні вони на рівних змагаються з десктопами. Ідеальним прикладом є ROG Strix G16 версії 2025 року. Це не просто чергова потужна модель, а повноцінний флагман, який враховує потреби вимогливих користувачів. І так, це саме той випадок, коли ноутбук не просто виконує завдання, а робить це з легкістю і з залишком запасу потужності на майбутнє. ROG Strix G16 приємно тішить своєю комплектацією, адже окрім ноутбука і зарядки є фірмовий рюкзак ROG. Це не просто бонус, а практичне рішення. Рюкзак місткий, добре тримає форму. Також у комплекті адаптер живлення та документація. І важлива деталь: заряджати Strix G16 можна не лише стандартним блоком, а й через USB Type-C, якщо у вас є павербанк або адаптер із підтримкою Power Delivery. Ззовні новинка виглядає солідно і дорого, з нотками сучасного стилю. Варіант у кольорі Eclipse Grey – свіжий підхід до стриманої естетики. Спокійний, але не позбавлений характеру. У корпусі поєднано агресивні ігрові лінії, фірмові елементи ASUS ROG та практичні матеріали, які не збирають відбитків пальців і добре переносять активне щоденне використання. Модель у кольорі Volt Green, але логотип на кришці у цьому кольорі без підсвітки. Акцент тут на технічну досконалість, а не на зовнішню кричущість. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ноутбук має цілком зручні габарити для повсякденного користування. Вага у 2,7 кг цілком нормальна для машини такого класу і потужності, що дозволяє легко брати його з собою. Має фірмове покращене підсвічування на нижньому торці, яке візуально виділяє ноутбук у темряві. Також варто звернути увагу, що клавіатура тут без цифрового блоку, але за потреби його повноцінно замінює NumberPad. Щодо портів, тут усе дуже грамотно організовано. З лівого боку розташовано два Thunderbolt 5, які підтримують надшвидку передачу даних до 120 Гбіт в секунду. І з роз'ємами тут все передбачено. Універсальні порти дозволяють підключати зовнішні дисплеї, накопичувачі, док-станції без зайвого клопоту. Також ліворуч є роз'єм Ethernet 2,5 ГБ LAN для стабільного дротового інтернету, HDMI, один USB 3.2 Gen 2 Type-A, порт зарядки та комбінований аудіороз'єм. З правого боку два повноцінні USB 3.2 Gen 2 Type-A. Тож ви зможете підключити мишку, клавіатуру геймпад або інші аксесуари без потреби в хабах. Розташування портів продумане, між ними достатньо простору, щоб можна було одночасно підключити навіть габаритні кабелі або пристрій без обмежень. Екран у ROG Strix G16 – це одна з головних причин закохатися в цей ноутбук з першого погляду. Тут встановлено 16-дюймову IPS-матрицю з роздільною здатністю 2,5К і частотою оновлення 240 Гц. ROG Nebula Display. Це саме той рівень, який дозволяє насолоджуватися динамічними іграми без ривків, шлейфів і затримок. G-Sync допомагає усунути розриви зображення, а система Advanced Optimus самостійно перемикає графічні режими, не вимагаючи перевантаження. У результаті максимальна продуктивність або енергоефективність саме тоді, коли це потрібно. Щільність пікселів, яскравість, кольори – усе на дуже високому рівні. Відео, ігри, робота з графікою чи просто перегляд контенту – усе виглядає чітко, насичено і плавно. Завдяки точній передачі кольору цей ноутбук підійде не лише геймерам, а й дизайнерам, монтажерам, стрімерам, усім тим, хто працює з візуальним контентом. А ще вузькі рамки по периметру виглядають стильно та дозволяють зосередитися на головному, самому зображенні. Окрім того, дисплей покрито двома шарами плівки ACR. Антивідблискове покриття екрану підвищує контрастність і зменшує відблиски, що дозволяє комфортно дивитись на екран навіть під кутом. Зображення залишається яскравим і деталізованим. Коли говоримо про ігровий ноутбук преміум класу, то маємо на увазі саме таку конфігурацію, як у ROG Strix G16 2025 року. У його серці новітній процесор Intel Core Ultra 9 275HX. Це флагманська лінійка з неймовірною потужністю, створена для тих, хто хоче отримати максимум не лише в іграх, а й у важких робочих задачах: монтаж відео, стрімінг, 3D-графіці, симуляціях. В парі з ним працює відеокарта Nvidia GeForce RTX 5080 з 16 ГБ відеопам'яті. Цифри – це добре, але тут вони справді працюють на користувача. Ноутбук справляється з найвибагливішими сучасними іграми на максимальних налаштуваннях з трасуванням променів, DLSS і стабільно високим FPS. Оперативної пам'яті тут 64 ГБ. Це, по суті, рівень робочої станції, який гарантує абсолютну свободу у багатозадачності. А ще тут встановлено надшвидкий SSD на 2 ТБ, що не лише забезпечує блискавичне завантаження ігор і системи, а й вистачить на довгу перспективу. Ніяких зовнішніх накопичувачів не треба. У ноутбука реалізований зручний механізм відкриття корпусу. Достатньо змістити ось цю засувку, а далі злегка потягнути кришку на себе, після чого корпус легко роз'єднується завдяки попередньо ослабленим засувкам. Тому ми маємо можливість швидкого апгрейду SSD з інтерфейсом M2, можна встановити без гвинтів завдяки системі Q-Latch. Також можна оновити оперативну пам'ять. Це реально крута фішка, більше ні в кого такого немає. Також слід зауважити, якщо ваш ноутбук буде увімкнений, коли ви знімете кришку, він вимкнеться, оскільки спрацює захист. Для того, щоб він увімкнувся, потрібно обов'язково під'єднати до нього живлення та натиснути на кнопку увімкнення. Але й це ще не все. Під капотом потужна система охолодження, що гарантує стабільну роботу навіть під високим навантаженням.
Тож ноутбук не лише сильний, а й витривалий. В її основі велика випарна камера, яка покриває не тільки процесор і відеокарту, а й інші ключові елементи. Завдяки цьому тепло розподіляється рівномірно, а температура під навантаженням залишається у межах норми. Навіть якщо ви запускаєте найвимогливіші ігри чи важкий софт для 3D рендерингу або монтажу, усе доповнено вентиляторами з інтелектуальним керуванням і рідинними підшипниками, які зменшують шум навіть на високих обертах. Технологія MUX Switch та NVIDIA Advanced Optimus не тільки покращують продуктивність в іграх, а й впливають на енергозбереження. Система автоматично перемикається між інтегрованою та дискретною графікою в залежності від задач. Щодо тестування, то в PCMark наш ноутбук набирає 8477 балів, що доволі непогано. Щодо ігор, то тут все доволі очікувано. Зв'язка топового процесора та відеокарти дає хороший результат. Перший тест проводимо в грі Red Dead Redemption 2 на ультраналаштуваннях в 2К роздільній здатності. Отримуємо середню частоту кадрів в 85, що дуже навіть непогано. Процесор був максимум завантажений на 46% та нагрівся максимум на 100 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 73 градуси. Наступна гра Metro Exodus, де на ультраналаштуваннях в 2К роздільній здатності ми отримали в середньому 105 кадрів за секунду. Процесор максимум був завантажений на 39% та нагрівся максимум на 100 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 98% та нагрілась максимум на 72 градуси. Наступна гра Forza Horizon, де на ультраналаштуваннях в 2К роздільній здатності ми отримали в середньому 242 кадри за секунду. Процесор максимум був завантажений на 44% та нагрівся максимум на 98 градусів. Якщо говорити про відеокарту, вона була завантажена на 99% та нагрілась максимум на 75 градусів. Максимальна комплектація цієї моделі – це справжній монстр як для геймінгу, так і для продуктивної роботи. Він однаково впевнено справляється з AAA іграми, монтажем відео в 4К і рендером складної 3D графіки. Усе працює без затримок, температура тримається в нормі, шум мінімальний. Саме відчуття, коли запускаєш вимогливу гру і бачиш стабільні FPS без просідань. Ось що дійсно викликає захват. Водночас Strix G16 не виглядає як щось надто агресивне чи ігрове. Дизайн стриманий і стильний. Його можна брати і в офіс, і в коворкінг, і на роботу, не привертаючи зайвої уваги. Порадувала клавіатура з комфортним ходом, зручне розміщення портів і приємним бонусом у вигляді рюкзака та підтримки зарядки через USB Type-C. ASUS ROG Strix G16 2025 року – це розумний вибір для тих, хто не готовий миритися з обмеженнями. Він поєднує в собі потужність, стиль та функціональність, залишаючись при цьому зручним у щоденному користуванні. А найголовніше, він готовий до нових викликів і залишатиметься актуальним ще багато років. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.